Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Це наша страна, була вона і буде.
Героям слава!
Олешки Україна! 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 Олешки Україна!
Слава Україні! Героям слава! Олешки Україна! Олешки Україна! Олешки Україна! Олешки Україна! Олешки Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Україна! Зеленский молодец! Путину пиздец! Слава Україні! Героям слава! Русский военный корабль! Русский военный корабль! Русский военный корабль!
До мене.
Твоя рода, то є чистая вода.
То є бистрая вода синіх гір.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Велике дякую, громада. Ми сьогодні всі показали, Росії показали, показали всім. Олешки – це є Україна. Прохаємо закрите небо, люди мруть. І нам все потрібно з вами зробити для того, щоб ми здобули перемогу.
Олешки – це Україна, і все буде Україна. Все.
Олешки! Україна!
Україна! Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля. Слава Збройним силам України! Україна понад усе!
Ми для того, щоб сказати тут: Олешки – це Україна! Херсон – це Україна! І не треба нам ніяких народних республік. Ми для того тут, щоб сказати, закрите небо над Україною, а ми відстоїмо самі себе. Слава Україні!
Майорить над країною прапор свободи, частка синього неба, частка стиглих хлібів. Слава Україні! Слава Богу! Героям слава!
Дякуємо Збройним силам України за те, що спимо спокійно і за те, що моя донечка ціла. Дякую вам, хлопці. Ми з вами, слава Україні!
Олешки – це Херсон, і ми хочемо жити в Україні, а не в якоїсь вонючій параші.
Олешки – это моя родина, я здесь родилась. И когда эти варвары напали на нашу страну, это самое страшное было. Я верю, знаю, что наш народ будет всегда свободный. Он победит, победит в этой страшной войне. А те твари, будь они прокляты, и они свое получат. Слава Україні!
Сьогодні наші Олешки всім показали, що ми дружні, і Олешки – це Україна. Перемога за нами!
Олешки – це Україна. Ми боремося і поборемо. Найкращого нам усім.
Мы украинцы, я здесь родился, украинцем я и умру.
Олешки – это Украина, народ это показал.
Сьогодні дуже чудовий день, і я горда, що я є частинкою цієї великої громади, нашої милої Олешківської, які всі згуртовано вийшли і показали: Олешки – це Україна. Ми хочемо миру, ми хочемо спокійно навчати наших дітей. Ми хочемо розвиватися і просуватися в своєму духовному світі. Не люди, які прийшли на нашу землю, не можуть зрозуміти, що дух наш нездоланний. Слава Україні!